Доброго дня! Сьогодні на огляді цілих три будинки. Ціна кожного всього 500 доларів. У кожного є як свої плюси, так і мінуси. Дивіться уважно, все детально покажу і розкажу, а ви вже будете вирішувати, чи підходить вам такий варіант. Контакти продавців будуть у описі під відео. Якщо будинок продано, то контакти видаляю. Читайте також уважно опис під відео. І так, перший будинок. Розміри 6 на 6 метрів, побудований із газобетону. Підключено світло і газ. Встановлено металопластикові вікна. Будинок після будівельників, ніхто не проживав. Всередині ремонт не зроблено, стіни не оштукатурені, можна зробити все під себе. На підлозі бетонна стяжка, дах не утеплений. Під'їзд до будинку ґрунтова дорога. Територія не огороджена. Розмір ділянки 15 соток, не приватизована. Другий будинок. На ділянці знаходиться стара хата. Давно ніхто не проживав. Світло підключене. Газ є по вулиці, можна підключити. Поряд є сусіди, спокійні. Під'їзд ґрунтова дорога. Від Києва 110 км. Великим плюсом є розмір ділянки 65 соток. Ділянка правильної прямокутної форми. Поряд в 500 метрах є озеро з рибою. Третій будинок. Будинок старий, ніхто вже давно не проживає. Підключено світло і газ. Є опалення пічне. Всередині потребує косметичного ремонту і можна жити. Дах цілий, не протікає. Розмір ділянки 25 соток. Під'їзд асфальтована дорога. Великим плюсом є те, що ділянка виходить зразу до озера. Можна ловити рибу. Я не ріелтор, нічого не продаю, тільки роблю огляд цікавих на мій погляд будинків. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал і поставте лайк під відео. Це допомагає просувати україномовний контент.